Я, громадянин України Перепелиця Павло Євгенович, 10.06.79, місто Харків, вулиця Переможна, 21. Звертаюсь до Президента, Верховного Головнокомандуючого Збройних сил України, Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, Генерального прокурора України, Міністра внутрішніх справ України, Міністра оборони України з заявою про злочинні дії, скоєні проти мене працівниками Слобідського об'єднаного районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки в місті Харків, проспект Героїв Харкова, 96А, що мають ознаки кримінального правопорушення за статтями Кримінального кодексу України, а саме стаття 146 «Незаконне позбавлення волі або викрадення людини», стаття 127 «Катування», стаття 426, частина 1 «Перевищення військовою службовою особою влади чи службових повноважень», стаття 125 «Умисне легке тілесне ушкодження», стаття 136 «Ненадання допомоги особі, яка перебуває в небезпечному для життя стані». 27.12.25 року в Харкові на вулиці Мирослава Мисли, 58Б, близько 19 години вечора мене викрали невідомі особи у військовій формі, застосувавши до мене фізичну силу і нанесли мені тілесні ушкодження. Група військових шукали собі жертву, потім, коли визначились, цілеспрямовано переслідували мене на двох автівках: мікроавтобус Volkswagen темного кольору і біле легкове авто. Я на відео іду один в чорній куртці з рюкзаком на плечах, набрати води і тримаю в руках пусті баклажки. Мікроавтобус Volkswagen темного кольору спочатку переслідує мене заднім ходом, а потім розвертається у мій бік. За ним слідує біле легкове авто.
Мене спочатку оточили люди у військовій формі. У викраденні приймали участь від 4 до 5 осіб. Не дивлячись на те, що я заявив, що маю документи на відстрочку, мені натягли на голову капюшон моєї зимової куртки, щоб я нічого не бачив і не чинив спротиву. Волокли за руки і за ноги. Я відчував удари по різних частинах тіла і голові. Під час викрадення я намагався вирватися, тому з мене стягнули куртку і футболку, і я залишився голий по пояс при мінусовій температурі повітря. В такому стані мене силою поклали на підлогу в мікроавтобус Volkswagen, в мене почалось головокружіння. Під час руху мікроавтобуса я попросив військових, щоб мені допомогли піднятися з холодної підлоги і викликали швидку медичну допомогу. Але це моє прохання люди у військовій формі проігнорували, принижуючи і застосовуючи до мене нецензурну лайку. Один з військових сказав мені наступне: «Нам за те, що ми робимо, нічого не буде, а твоє право на відстрочку ми анулюємо». Мене везли близько 25 хвилин голого по пояс на холодній підлозі мікроавтобуса на протилежний бік міста Харків. Коли мене привезли на подвір'я Слобідського об'єднаного районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, розташованого за адресою Харків, проспект Героїв Харкова, 96А, мені наказали вийти з мікроавтобусу. Але я не міг цього зробити самостійно, бо в мене крутилася голова. Тому я попросив людей у військовій формі допомогти мені підвестися з підлоги мікроавтобуса, але вони відмовились. І тому я близько 10 хвилин лежав голий по пояс на вулиці, на підлозі мікроавтобуса з відчиненими дверима при мінусовій температурі повітря, слухаючи нецензурну лайку щодо себе з боку військових, що мене викрали. Потім один з викрадачів за те, що я Не зміг підвестися, підійшов і вдарив мене лежачого кулаком в стегно, а потім по голові у потилицю. Після цього моя голова стала крутитися ще сильніше. Після цього мене волоком потягнули до одного з приміщень ТЦК. Знаходячись у цьому приміщенні, я постійно скаржився військовим на те, що в мене крутиться голова, і просив їх викликати швидку медичну допомогу. Натомість вони без мого на те дозволу обшукали мій рюкзак, шукаючи документи, що встановлюють мою особу. Потім вони влаштували мені допит, під час якого вони кричали на мене, намагаючись переконати мене в тому, що я скоїв напад на військовослужбовців і тому повинен нести за це кримінальну відповідальність. Вели розмову про складання протоколу, але я відмовився з ними співпрацювати. Ніхто з працівників ТЦК, які спілкувалися зі мною, не назвав свого прізвища і посади на мою вимогу. Мене залишили в кімнаті під наглядом одного з працівників ТЦК. Періодично через кожні 30-40 хвилин в цю кімнату заходив працівник ТЦК, пропонуючи мене відпустити додому, якщо я буду з ними співпрацювати, але я постійно відмовлявся. Так мене протримали в приміщенні ТЦК близько 3 годин, протягом яких в мене продовжували крутитись голова від завданих тілесних ушкоджень. Я продовжував просити працівників ТЦК викликати швидку медичну допомогу, але вони ігнорували мої прохання, наполягаючи на співпраці. Мені ще раз запропонували підписати якийсь документ, але я знову відмовився. Тоді мене взяли під руки і вивели з території Слобідського об'єднаного районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, залишивши одного біля воріт. Я викликав наряд патрульної поліції за номером 102. Коли поліцейські приїхали під ворота ТЦК, я розповів їм про те, що сталося, і попросив їх викликати для мене швидку допомогу. Карета швидкої допомоги також приїхала до воріт ТЦК. Лікар, провівши мій огляд, вирішив госпіталізувати мене у відділення політравми Харківської міської клінічної лікарні швидкої медичної допомоги професора Мещанінова, в якій я провів декілька діб на лікування.
Там же я написав заяву до поліції, на підставі якої було відкрито кримінальне провадження за номером ЄРДР 1202 52 26 24 40 814 від 28.12.2025 року. Мені вдалося отримати відео з трьох камер відеоспостереження з будинків, поблизу яких сталося моє викрадення працівниками Слобідського об'єднаного районного територіального центру комплектування. На цих камерах чітко видно, як мікроавтобус темного кольору і легковик білого кольору цілеспрямовано починають переслідувати мене з метою подальшого викрадення. Але це ще не все. Є другий епізод, пов'язаний зі спробою мого викрадення співробітниками ТЦК. Це відбулося 29.09.2025 року за адресою Харків, вулиця Переможна, 21, 8:30 ранку, коли я прямував на роботу. Мене наздогнали дві автівки, мікроавтобус «Мерседес» білого кольору і авто «Фольксваген» темно-зеленого кольору. З мікроавтобусу вискочив чоловік у військовій формі і почав мене переслідувати, наказуючи мені зупинитись. Я продовжував іти далі. До нього приєднались ще два військових. Вони почали мене хапати за руки, щоб я зупинився. Потім один з них почав бити мене обома руками в спину і в груди, провокуючи бійку. Але я не піддався. Ці троє військових намагались повалити мене на землю, потім під'їхав з розкритими боковими дверима мікроавтобус, і військові почали мене тягнути в бік мікроавтобусу. Я їх попередив, що затримувати людей можуть тільки представники поліції після складання протоколу, інакше це буде вважатися викраденням людини, і я напишу про це заяву в поліцію. Військові відразу зупинили застосування фізичної сили до мене і сказали, що разом з ними присутній поліцейський. З мікроавтобусу вийшов молодий чоловік в поліцейській формі. Я тричі попросив у нього пред'явити посвідчення, але він цього не зробив. Тоді я взяв рюкзак і пішов далі. Білий мікроавтобус «Мерседес» і легковик темно-зеленого кольору переслідували мене до трамвайної зупинки, вулиця Клочківська, 333, Харків, де я їх зафільмував на свій телефон.
Приїхавши на роботу, я викликав патрульних поліцейських і написав заяву до поліції ЄО 47528 від 29.09.2025 року про те, що відбулося зі мною. 27.10.2025 року за адресою Харків, вулиця Мирослава Мисли, 58Б, приблизно 10 години я знову побачив ці дві автівки і зафільмував їх на свій телефон. Номери білого мікроавтобусу «Мерседес» СА 0578 ІВ, номери легковика Volkswagen темно-зеленого кольору АХ 2615 ВМ. Що мене вразило, то так це відсутність номерів позаду білого мікроавтобуса «Мерседес». 06.11.25 року я побачив відео в Ютубі, де люди у військовій формі на тих самих автівках викрадають цивільну людину прямо на вулиці.
Для чого я звертаюся до вас? Після всіх цих подій, що відбулися зі мною, я і члени моєї родини живемо під постійним страхом. Працівники ТЦК влаштовують охоту на цивільних громадян прямо посеред житлових кварталів. Я не можу спокійно вийти на вулицю, купити харчі в магазині чи набрати в автоматі питної води. Про те, що подав через ЦНАП документи на відстрочку, бо навчаюся в докторантурі денної форми. Тому я прошу вас вжити всіх відповідних заходів в рамках ваших повноважень для забезпечення моєї безпеки, щоб не відбулося чергове викрадення і побиття працівниками ТЦК.